Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Запитували в мене, чи залишились булати ще двадцять четвертого року. Так, залишились ще. Це у нас двісті сорок четвертий булат. На редукторних мостах, е, напіврівна підлога, є невеличка така сходинка, бокова куліса, панелька електронна з лічильником мотогодин і ось рік випуску, двадцять четвертий рік. Трактор був зібраний вже літом двадцять п'ятого, але е, на табличці двадцять четвертий рік. І по задній частині кріпенька трьохточка, вал відбору потужності, е, гідровиходи і отакі доволі дебеленькі чулки на задніх мостах. одинадцять і два на двадцять чотири резина, це на широкій резині він, і ще стоїть один на вузькій резині також є. Так що можна приїхати, протестувати даний трактор і забрати його із знижкою. Стандартна вартість його у нас буде п'ять тисяч шістсот п'ятдесят, але є на цей трактор дуже класна знижка. Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми, можна приїхати, протестувати даний трактор і забрати його собі. Доставка безкоштовна. Всім гарного дня і мирного неба!